Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні ми з вами підемо у зоопарк. Зоопарки будують у великих містах, щоб показати людям рідкісних тварин і птахів. Вони живуть у клітках і вольєрах, у яких створені умови майже такі, як у природі. За тваринами доглядають працівники зоопарку. Вони прибирають, годують та лікують тварин. Але перед тим, як вирушити, ми з вами пригадаємо правила поведінки у зоопарку. У зоопарку не можна бігати, не можна шуміти, не можна відходити від дорослих, не можна підходити до кліток чи вольєрів. Звичайно, не можна гладити тварин і годувати їх. Малята, я сьогодні хочу показати вам у зоопарку тварин, які живуть у Африці. А ось і перший вольєр. Здогадайтесь, хто тут живе? Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть вона і п'є? Як для цього хобот є? Правильно, це слон. Слон – це найбільша тварина на землі. Він високий на зріст. Слон має великі вуха, сильні ноги, невеличкий хвіст. Ніс у слона називається хобот. Слон їсть овочі, фрукти, зелену траву. Слони дуже люблять купатися. Він незграбний і товстий. Завжди він чомусь сумний. А на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг. Носоріг великий, важкий. Здаля здається, що у тварини є панцир. Але це не так. Це великі складки шкіри. На носі у носорога росте, правильно, ріг. Хоч носоріг і великий, та це травоїдна тварина. Носороги їдять листя і траву.
У савані проживає, чорно-білі смужки має. І весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Це тварина зебра. Ці тварини живуть тільки в Африці. Вони дуже швидко бігають. У кожної зебри свій смугастий малюнок. Двох однакових просто не існує. Харчуються зебри травою, листям, молодими пагонами кущів і дерев. Довга шия, як драбина. В гарних плямах жовта спина. Листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височенна, ніби шафа. В Африці живе жирафа. Жираф – це найвища істота на землі. Жираф має довгу шию, завдяки якій дістає листя на верхівках високих дерев. Жираф любить їсти листя, особливо листя акації. У жирафів дуже симпатичні мордочки з великими очима і довгими вушками. Любить спеку він і воду. Дуже схожий на колоду. Зачаїться і лежить. Може, носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він крокодил. Крокодил – це величезний плазун. Велику частину часу крокодил проводить у воді. Щоб погрітися на сонці, він вибирається на сушу. Крокодил – хижак. Він дуже полюбляє м'ясо. Тому тваринкам краще триматися від нього подалі. Грізний погляд, буйна грива, дужий, спритний, гордівливий. Заричить, усе змовкає, бо він цар, це кожен знає. Так, це лев, лев грізний хижак. Шикарна грива є тільки у самця. Самиці менші за розміром і не мають такої шикарної зачіски. Вдень леви відпочивають, а от увечері вони з цілими родинами виходять на полювання, тому що лев – це хижа тварина.
Малята, у наших звірят сталася маленька неприємність. Вони загубили свої хвостики. Тож давайте пограємо і спробуємо їх знайти. Наш єнотик розгубився, в нього хвостик загубився. А малята подивились, на одному зупинились. Ось цей хвостик підійшов, наш єнот хвоста знайшов. Козеня мале не скаче, а сидить і гірко плаче. Хто малому допоможе? Хвостика знайти хто зможе? А малята подивились, на одному зупинились. Ось цей хвостик підійшов. Козлик наш хвоста знайшов. І лисичка засмутилась, без хвоста вона лишилась. А малята подивились, на одному зупинились. Ось цей хвостик підійшов. Кожен з нас хвоста знайшов. Крокодильчик Чик теж засумував. Який його хвостик? Хто відгадав? А малята подивились, на одному зупинились. Ось цей хвостик підійшов, крокодил хвоста знайшов. Молодці малята, ви з усім впоралися. А зараз наші щасливі звірята запрошують вас на веселу руханку.
Це зоодискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. Це наша дискотека, хіти летять далеко. У, крути хвостом, come baby, baby, come. На танцполі з'являється жирафа Рафа. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, на небі зорі розквітала, ла-ла-ла. Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, жирафа Рафа Рафа, жирафа Рафа Рафа.
Продовжує естафету Горила Ріла! Горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, банани з дерева зривала, ла-ла-ла, горила Ріла танцювала, ла-ла-ла, горила Ріла Ріла, горила Ріла Ріла. Як ваш настрій? Клас! Зоодискотека – це круто! Круто! Ви запам'ятали рухи? Так! Тоді танцюймо! Жирафа Рафа танцювала, ла-ла-ла, горила Ріла танцювала, ла-ла-ла.
Малята, вам сподобалась наша сьогоднішня подорож? Мені так. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей! А з вами була я, ваша Жужа.